Слава Україні! Після моєї поїздки до Херсону стався е, інцидент з офісом партії регіонів, де побили вікна. Нібито ще й кидали якісь коктейлі Молотова, але вони з зрозумілих причин не загорілись. Хотів би е, попередити тих, хто вже оголосив в засобах масової інформації, що я маю до цього якусь причетність. Перше, якщо би український народ, в тому числі Майдан або особисто я, прийняли рішення про те, що треба знищувати офіси партії регіонів, то, повірте мені, вони давно були вже знищені. Такого рішення ніхто не приймав і приймати не буде. Чому? Поясню. Партія регіонів, особливо на місцях, не є партією влади. Це просто офіси людей, які туди приходять е, попрацювати і посидіти, бо насправді партія регіонів давно вже не при владі. При владі клан, який керує і партією регіонів, і чиновниками, і депутатами від партії регіонів. Це невеличка група людей, і тому немає сенсу витрачати свої зусилля на те, щоб, щоб е, е, штурмувати, чи там підпалювати, чи бік-, бити вікна у якихось закладах, які ніякого впливу на ситуацію в країні не мають. З іншого боку, розумію, що логотип партії регіонів і заяви очільників цієї партії могли дуже серйозно набриднути і зашкодити е, е, життю інших людей, тому хтось, можливо, будучи обуреним, робить такі речі. У мене на Оболоні обмалювали офіс партії регіонів, е, бачите, в Херсоні побили вікна. Тому я закликав би рядових партійців, е, місцеві організації оголосити всьому українському народу, що вони відмежовуються від злочинів нинішньої влади, від того, що робить міністр Захарченко, від того, що робить весь уряд, від того, що робить Янукович, від того, що робить фракція партії регіонів. Я переконаний, тоді ніхто ніяким чином не буде зашкоджати роботі будь-якого офісу, будь-якої партії. Слава Україні і до перемоги!